Знаєш, коли почала читати Біблію і читала історію за те, як Юда продав за 30 срібняків Ісуса. І саме найстрашніше те, що я собі думала, я б ніколи такого не зробила, як Бога продати. А ми хіба не робимо це? Ми хіба не робимо те, що ми продаємо Бога за якогось ідола в своєму серці? Це можемо бути ми самі. Вибираємо себе, не хочемо. І коли ми вибираємо свою думку, коли ми не приходимо до Бога, тому що у нас немає часу, ми мусимо заробляти гроші, мені немає часу почитати Біблію, мені немає часу приділити час молитві для Бога, мені немає часу. І так ми так само продаємо Бога, тому що Юда, він продав Бога саме через що? Тому що шукав свого, шукав, щоб йому було добре. І йому Бог був незручний. Йому було незручне те служіння, яке Господь вибрав для нього. Йому було незручне та воля, яку вибрав Бог для Юди. І так він продав Бога. І так само можемо продавати ми, коли вибираємо щось зручне для себе. Те, що вигідно нам, але аж ніяк не Бога. І потім ми дивуємось, чому у нас проблеми в житті. Тому що кінець Юди не був дуже гарним, а навпаки сумним. Тому наскільки нам потрібно зараз поставити Бога на перше місце, і всі блага земні Господь дасть, так як зробили це апостоли, і люди зараз це роблять, Бога кладуть на перше місце.